Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати голубці в кабачках. Так, зараз трішки не сезон кабачків, тому я готую їх ще з літа. Влітку, коли вони молоденькі, я ріжу їх на слайди, ложу в пакетик та ложу в морозильну камеру. Для початку нам потрібно 3 четверті стакану рису замочити 2 стакана води та ставити варитися. А в сковороду ложимо одну морквину, одну цибулину покришену, 75 мл олії та жаримо до готовності. Потім беру форму 33 см в діаметрі, трішки лью олійки, змащую дно та бока формочки і приступаємо до нашого фаршу. Беремо 600 грам, в нього ложимо наш зварений рис. Потім додаємо нашу зажарку. Спеції ложимо за смаком. Я положила мівіни, вона вже солоненька, тому я соль не додаю. Якщо ви не любите, додавайте сіль та перець за своїм смаком. І ретельненько все перемішую. Ось такі слайди з кабачків у мене розморозила я з морозилки. Якщо влітку ви будете робити, то нічого не потрібно, просто порізали і зразу загортаємо. І на один край ложимо наш фарш та скручуємо в такі рулетики. І таким чином повторюємо з кожним слайдом кабачка. І заповнюємо нашу форму. Дуже смачна страва, тому я вам пропоную з літа наморозити такі слайди. Ось, як ви бачите, вся формочка наша заповнена нашими голубчиками. Далі готуємо заливку. Для цього беремо 2 столові ложки цукру. Додаємо 2 столові ложки томатної пасти або кетчупу, в кого що є. Далі 2 столові ложки з горкою сметани. Можна й більше, не завадить. Все це ми розмішуємо.
Тепер наші голубчики ми заливаємо стаканом води. Нема різниці, холодної чи гарячої. Якщо гаряча, то швидше приготується. Далі пів чайної ложки солі. Та обмазуємо нашою заливкою. І в кінці додаємо 20 грам масла. Ставимо в духовку при 200 градусів та випікаємо, доки не буде золотої скоринки. Ось такої, як на відео. Це приблизно десь 40-60 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось така смакота в нас вийшла. Дякую за перегляд. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нового відео. Па-па!